Друзі, всім привіт! Буквально три хвилини тому вийшло на офіційному каналі World of Tanks нове відео п'ятнадцятиріччя World of Tanks. Долучайтесь до святкування. Давайте подивимося, що нас тут чекає.
World of Tanks п'ятнадцять років. Упродовж цих років ми змінювалися, вчилися новому, але зберігали дух танкіста в кожному з нас. Гра теж постійно розвивалася, не втрачаючи своєї унікальності. Разом із вами і завдяки вам. З восьмого серпня
Опа, сьогодні у нас яке? Уже завтра.
долучайтесь до святкування п'ятнадцятиріччя легендарної гри. Щодня заходьте в альбом і відкривайте конверти, щоб згадувати яскраві моменти історії World of Tanks і отримувати подарунки.
Так. О, о, оце вже інтересно. Тобто з завтрашнього дня, з восьмого серпня, ми будемо заходити відкривати.
Елементи зовнішнього вигляду, експериментальне обладнання та корисні ресурси.
Ну, срібло, бони, преміум, компоненти і вільний досвід.
Відкривайте конверти щодня або максимум через день, щоб заповнити шкалу прогресії та отримати всі нагороди.
Ну.
Преміум танк А М Ікс і Л С дев'ятсот один. Бони,
Так, бони. Е, куча три D вісім ми можемо бачити з вами, дивіться, якісь ракетниці, якісь кулемети, ящички, які стилі, дивіться, які два D стилі, да? Деколі. Ну, ну.
три D-обвіси і елементи зовнішнього вигляду, створені до цього ювілею. Ще один сюрприз очікує вас у бою.
Опа.
Це повідомлення означає, що поруч із вами є ветеран, який зареєструвався під час першого року гри. Його почесний статус підтверджує ця нашивка.
Ого.
Присутність ветерана в бою піднімає бойовий дух і прибуток. Гравці обох команд матимуть бонус до базового заробітку кредитів, як і сам ветеран у кожному бою.
Що, серйозно? Круто. Блін, а наскільки бонус? Ну це, оце прикольно. А якщо їх два? Чи там в залежності від одного?
З полю битви ви повернетесь до затишного гаража, який прикрасили наші давні знайомі. Вони навіть підготували для вас подарунки в спеціальній бойовій перепустці. У ній ви зможете зібрати екіпаж із
О. Ну і ще одна додаткова перепустка бойова, так? Так що готовте золото, гроші. А ящички будуть?
тих самих гаражних танкістів. Вони вже скучили за битвами. Прикрасити свою техніку елементами зовнішнього вигляду в тематиці старого доброго лісового гаража. Отримати преміум танк восьмого рівня Бренос у
Ага, преміум. Бренос, восьмого рівня, тяж, француз.
безкоштовній прогресії.
А, безкоштовно. Ви поняли?
Ви маєте двадцять чотири дні, щоб її завершити, зокрема вихідні з автогарматами.
Безкоштовна прогресія. Вам не треба нічого платити, я вибачаюсь.
Опа, ну, знакомий всім режим аркада.
Аркада повертається на два запуски п'ятнадцятого та двадцять другого серпня. Цього разу це буде драйвовий режим «Шквальний вогонь».
Погуляємо.
Розкручуйте стволи, поливайте все навколо фугасними залпами й випускайте тисячі снарядів на хвилину. Те, що треба, щоб розслабитися у вихідні і заразом здобути нагороди.
О.
Також протягом усього серпня на вас чекають особливо приємні Twitch Drops на танкових трансляціях, додаткові нагороди за кожну перемогу в бою, де ви
Можна буде пограти. О. ікс п'ять, ікс п'ять, два ді стилі будуть, деколі. Так. Настанови всякі будуть, чертежі, демонтажні набори.
потрапили в топ десять за чистим досвідом, економічні бонуси впродовж щасливих годин, набори з рідкісною технікою та елементами зовнішнього вигляду в преміум-магазині, знижки на все необхідне обладнання, спорядження,
Скидочки. Зниж... Знижки я чекаю, знижки я чекаю.
елементи зовнішнього вигляду і, звісно, техніку. Вітаємо всіх з ювілеєм World of Tanks.
Отако.
Проведемо цей серпень весело та з розмахом.
Друзі, ну як вам? Як вам новини? Напишіть, будь ласка, в коментарях, чекали ви чогось більшого, чи вас це влаштовує, що ви думаєте на рахунок нагород. Так. Я думаю, це все, чи можливо ще щось буде. Ну, якби на мене якось. Е, хотілося б, може, чогось більшого, да? Якихось, не знаю, якийсь. Ну, шквальний вогонь це вже був. Можна було б якийсь би додати режим би новий, щось, щось придумати би таке. Ну, того, що шквальний вогонь був, е, ті там всякі інші їхні режими, хотілося б чогось новенького, там якісь ті гонки, там все було, ну, ну так. Але в цілому нагорода, по нагородам, повне все стандартно, да, там танчик, правда, е, те, що приємно здивувало, те, що танчик восьмого рівня, спеціальні бойові перепустки, буде безкоштовним. Що ми за танчик, ми дізнаємось пізніше, так? Е, поки що ще немає інформації, але я надіюсь, десь застанемо і в Телеграмі все вам розкажемо, і, і будемо разом з вами проходити цю додаткову перепустку і забрати танчик. От такі в нас новини від Wargaming, від офіційного каналу, так? Тому, кому сподобалася новина, пишіть в коментарях, ставте лайки, пишіть в коментарях, що вообще, як ви думаєте, як вам нагороди, як вам п'ятдесятиріччя World of Tanks, як будете святкувати, і підписуйтесь на канал, і чекаємо вас на стрімах. Всім до зустрічі!